Не знаю, що з тобою робити. Наверх тягнути, понятно. З води не вийде. Де там десь під кущі плаває. Геть не показується. Де. А, ну що, показався гарний, але затягує так та і минулий. Як тебе доставати, я не знаю.
A few moments later.
Ти ще є чи ти не є? Все на місці. О, то це гарний. Я поняв тебе, чому ти не достала.